Вітаю на телеканалі T V чотири. Час новин. У Тернополі гучне затримання. Поліція викрила групу військовослужбовців, яких підозрюють у серії насильницьких та майнових злочинів. За даними слідства, чоловіки викрадали людей, катували, вимагали гроші та відбирали майно. Серед потерпілих є поранені військові, що проходили реабілітацію після фронту. Як діяли нападники, як вдалося їх зупинити та що загрожує підозрюваним, далі у сюжеті.
Руку сюди, сказав руку! Лежи спокійно, поняв? Да. Працює національна поліція.
Тернопільські оперативники та слідчі за сприянням керівництва Міністерства оборони України, Тернопільського зонального відділу Служби військового правопорядку під процесуальним керівництвом Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном.
За цю шапку. За цей шеврон, ты пи***. Знаешь, сколько пацанов? Знаешь, сколько
Убегал?
Нет, он просто раздетый догола, задутый перцовкой бегал полкилометра. Ну, при этом он был еще отпит самим этим Мартыном.
Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Київської та Харківської областей. У процесуальному порядку було затримано шість фігурантів. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази. Наразі слідчі поліції оголосили підозри сімом фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України, а саме катування, незаконне позбавлення волі людей, розбої та незаконне заволодіння транспортними засобами. Наголошуємо, що поліцейські у складі Сил безпеки та оборони продовжують протистояти ворогу на передовій. У взаємодії ми також реагуємо і викриваємо усі протиправні дії, що дискредитують честь і гідність наших захисників. Кожному виявленому факту буде надана правова оцінка.
З п'ятниці з вечора до понеділка вечора вони мене утримували. Ми їхали десь за містом хвилин двадцять. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, Більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрелив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Ми приїхали до Т Ц К, добре. В Т Ц К я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в В С П. А потім вони сказали, що можна не їхати в В С П, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку, туди, де Ліверпуль, ну, типу, в сторону лісу, де трошки, вибачте на слові, отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Вони боронили країну, а тепер потребують підтримки у цивільному житті. За даними Державного реєстру, понад сорок три тисячі ветеранів і ветеранок мешкають у Тернопільській області. Хтось живе з важкими пораненнями, втратами кінцівок чи хронічними проблемами зі здоров'ям, тож потребує нових умов для повноцінного життя. Щоб обговорити стратегію ветеранської політики та стан її реалізації до нашого краю, приїхала міністерка ветеранської політики Наталія Калмикова. Подробиці зустрічі дивіться вже завтра, сімнадцятого жовтня, у випуску провінційних вістей. Нове місце для дозвілля та дитячих веселощів. У селі Білокриниця Підгаєцької міської громади відкрили перший дитячий спортивний майданчик. Реалізувати проєкт вдалося спільними зусиллями місцевих пайовиків та агропромислової компанії. Подробиці дивіться далі.
У селі Білокриниця Підгаєцької міської громади з'явився перший дитячий спортивний майданчик. Реалізувати цей проєкт вдалося завдяки ініціативі місцевих орендодавців землі, яку підтримала компанія Continental Farmers Group. Упродовж чотирьох місяців спеціалісти разом із жителями села працювали над втіленням ідеї, щоб діти та молодь громади отримали нове місце для активного відпочинку і спільного дозвілля.
Діти дуже щасливі. В перший день, як почалися роботи майданчика, як встановляли, діти бігли зі школи зразу в захваті, дуже чекають того відкриття, того майданчику, щоб погратися, на тих качелях покататися.
Дуже добре, що зробили, бо скільки не було, як то кажуть, Також, щоб дітям десь вийти, але зробили, як то кажуть, Богу дякувати. І
Та звичайно, що так діти будуть мали де вийти і будуть мали де проводити час.
Розчищення території для майбутнього майданчика розпочали в середині липня. Завдяки спільним зусиллям вдалося встановити п'ять ігрових і спортивних споруд – гойдалки, карусель, гірку, турніки з брусами та баскетбольне кільце.
Вони приходили, підказували, тут потрібно зробити щось таке. А давайте ми придумаємо, які саме будуть на цьому дитячому майданчику гірки. Тобто це все була їхня ідея, а ми просто допомогли із фінансуванням.
Раніше, за словами місцевих жителів, діти в Білокриниці проводили час біля школи та гралися на сільських вулицях. Відтепер зустрічатися вони зможуть в одному місці.
Мені дуже подобається. Тепер буде можна йти ходити гуляти, качатися на каруселях, гойдатися, на гірках, на турніках, спортом займатися.
Я радий, що відкрили майданчик. Тепер можна тут ходити, грати з друзями, займатися спортом на турніках.
Попри дощову погоду, діти завзято випробували обладнання нового майданчика. Водночас у громаді вже планують подальший розвиток та благоустрій території.
Прийде весна, і тут, як ми бачимо, точно потрібно, напевне, буде посіяти травичку, можливо, посадити якісь дерева, окультурити. А жителі села ще нам підкажуть, можливо, ще щось буде потрібно тут зробити. Звичайно, допоможемо і будемо слухати їхні пропозиції.
Компанія Continental Farmers Group активно сприяє розвитку Підгаєцької громади, підтримуючи реалізацію важливих соціальних ініціатив. Торік компанія сплатила до місцевого бюджету сорок три мільйони шістсот шістнадцять тисяч гривень, завдяки чому стала найбільшим платником податків у громаді.
Ще одна медаль світової першості зі змішаних бойових мистецтв поповнила колекцію тернопільських бійців. Із чемпіонату світу з ем ем а, що відбувся у Грузії, бронзовим призером повернувся Богдан Волошин. Тернополянин продемонстрував високий рівень підготовки та провів три поєдинки, у заключному з яких поступився супернику за роздільним рішенням суддів. Як проходив міжнародний турнір для нашого краянина, дивіться далі.
Уже шість років тернополянин Богдан Волошин присвячує себе змішаним бойовим мистецтвам. Спортсмен тренується десять разів на тиждень, двічі на день упродовж п'яти днів. Як результат такої плідної праці – успіх на всеукраїнському та міжнародному рівні. Нещодавно Богдан повернувся з Тбілісі, де став бронзовим призером чемпіонату світу у ваговій категорії до сімдесяти дев'яти кілограмів чотириста грамів.
Приїжджають бійці, які є кращі в своїй країні, і відповідно кожен з них хоче стати кращим в світі. Тобто всі хлопці працюють, ну, на, на максимум, вони не жаліють ні фізичної сили, ні здоров'я, скажімо так. Я задоволений більше тим, що ці змагання показали нам наші помилки, показали, яка, які наші тренування відповідно були ефективними, які були менш чуть-чуть ефективними, як нам далі працювати над моїм стилем.
У ваговій категорії Богдана змагалося двадцять дев'ять учасників від двадцяти одного року. У першому поєдинку тернополянин достроково переміг суперника з Грузії, у другому здобув перемогу за очками над бійцем із Таджикистану. Втім, у півфіналі Богдан поступився ще одному представнику Грузії за роздільним рішенням суддів.
Роль трохи відіграла те, що ми билися саме в Грузії, в нього вдома. Був трохи такий тиск в третьому раунді в мене психологічний через те, що перший раунд він переміг, другий раунд я по всіх суддях переміг. Я це розумів і я хотів в третьому раунді зробити набагато більше, щоб забрати цю перемогу. Я якраз в третьому раунді почав допускати помилки, які в невеликій там, в невеликому, в невеликому контролі віддали йому якраз перевагу.
Цього року Богдан став чемпіоном Європи з ем ем а у Сербії, а у дві тисячі двадцять четвертому виборов срібло на світовій першості в Узбекистані. Більше п'яти років підготовкою спортсмена займається Всеволод Маліченко. Тренер розповідає, що змішані бойові мистецтва – це багатофункціональний спорт, тому свого підопічного він готує до різних сценаріїв, які можуть статися в октагоні.
Ми б'ємося в стійці, кидаємо опонента, б'ємося з ним в партері, робимо больові задушливі прийоми. В кожному з цих аспектів потрібно мати свої сильні сторони і закривати свої слабкі сторони. Тому в першу чергу технічно над цим працюємо, над тим, щоб в нього була хороша стійка, хороший партер, також хороший захист від е, кидків.
Завдяки своїм досягненням упродовж кар'єри Богдана почали запрошувати на престижні турніри у межах України. Наступним етапом для нього стане турнір «Битва хрестоносців», який відбудеться першого листопада в Луцьку. У змаганнях візьмуть участь найсильніші українські бійці, зокрема ветерани війни, які вже довели свою силу на полі бою. Щоб побачити поєдинки наживо, потрібно придбати квитки. Гроші, виручені з їхнього продажу, спрямують на підтримку військових, які проходять лікування та реабілітацію після поранень.
На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.